Самий величезний привіт. Запрошую самих найкращих. Нова акція в магазині Аврора з 10 по 16 включно квітня. Дякую за коментарі, вдячний за ваші подобайки. Давайте подивимось, що цікавого приготувала Аврора на цей період. Зі знижкою крем-гель для душа Магнолія та білий чай 500 мл 44 гривні. В акції можна придбати бальзам Філлер від L'Oreal 200 мл 115 гривень. Можна обрати для того волосся, яке вам потрібно, є декілька видів. Зараз вони по 115 гривень. Хто користується Pantene Pro V 400 мл 149 гривень. Зі знижкою кондиціонер Pantene 275 мл 139 гривень. Шампунь пілінг Сульсена, всі його знаєте, 169 гривень зараз, 150 мл. 69 гривень коштує Доктор Санте шампунь для всіх типів волосся, реп'яхова серія 69 гривень. Не знаю, чому Нівея така дорога, а гель для душу чоловічий по 119 гривень, тут 250 мл. Арко, бачу, також подорожчав, 78 гривень зі знижкою гель для душу. 3 в одному Акс по 93. Зі знижкою засіб для дітей 3 в одному, шампунь, піна та гель для душу 62 гривні, 500 мл. Для малечі мило рідке Лол, тут 300 мл, акційна ціна 59 гривень. Це кондиціонер для волосся дитячий, та ну. Піна для ванни дитяча, ціна такої піни 114 гривень 300 мл. Чому такі ціни? Звідки такі ціни? Я дивуюсь. Тізорі. Кремовий гель для душу 111 гривень, тут 250 мл. До речі, є великий вибір. 37 гривень коштує шампунь дитячий, качечка кряка. Мультипульти шампунь дитячий, тут 430 мл, а ціна 49 гривень. Шампунь Ошай, блиск та виправлення, виправлення чи випрямлення. 69 гривень зараз зі знижкою 400 мл. Ну, правда ж, ми всі милися такими шампунями раніше. 29 гривень, шампунь для всіх типів волосся, тут цілий літр. І всім все підходило. А зараз обираєш і дуже тяжко щось вибрати. Є кропива і є ще для мускус.
Жіночий антиперспірант Rexona 109 гривень. Зараз акційна ціна. Кулькові фа чоловічі по чому? По 46, найдешевша. Рексона чоловіча 69 і Нівея 74 гривні. 79 гривень коштують дезодоранти спрей Аркомен. 99 Акс. Нівею можна придбати за 88 гривень. Це акційна ціна. Акційний Old Spice зараз по 109 гривень. Зверніть увагу, хороша знижка на пінки для вмивання. Це Корея 77 гривень. Пінка для вмивання Біокон. Чи це не вона? Пінка для вмивання Grace Day. Цінники стоять, але не знати, чи правильно стоять, тому завжди перевіряйте. Так, це у нас... А, бачите, неправильно стоїть. Ось вона. Значить, 129 гривень коштує ось ці очисники. А оцей за 77 гривень, це, здається, ось цей. Сейн, пінка для вмивання обличчя 124 гривні, 150 мл. Я вже наголошував декілька разів, постійно говорю, аюрведична косметика Тріуга 64 гривні. Вода міцелярна Елен 200 мл 32 гривні. Вода міцелярна Нівея 400 мл 119 гривень. Спрей для тіла червоний кот 159 гривень чоловічий, 85 мл. Фарба для волосся Авена 69 гривень. Фарба для волосся Мальва 39 гривень. І найдешевше це Ліренні по 29 гривень. Можна зекономити 10 гривень від Екмі Color. Освітлювач 34 гривні. Вела – це у нас мус для укладки волосся 200 мл 149 гривень. Тафт для укладки волосся мус 159 гривень. І зі знижкою Тафт лак для волосся 250 мл 158 гривень. Зараз хороша ціна на зубну щітку Oral-B 49 гривень. Зубна щітка Colgate 2 штуки 48 гривень. Зубна щітка для малечі Oral-B, теж вони не дешеві, 69 гривень, дуже якісні. 144 гривні вже по акції станочок Бік. Пам'ятаю, він як ще був по 99 гривень, як тільки Аврора відкрилась. Набір станочків для гоління торгової марки Лезо. Станочок і 4 леза, 84 гривні. Набір станочків Бік 3 штуки, 134 гривні.
Ну, Gillette, звичайно, що хороша фірма. Тут 8 станочків, леза на 3 леза, смужка гелева та смужка, яка підіймає волоски, 249 гривень акційна ціна. Так, і бачу Gillette жіночий Venus. 3 станочки, четвертий безкоштовно, але цінника немає. Так, давайте проскануємо. 119 гривень. Піна для гоління Нівея 200 мл 139 гривень. Піна для гоління Gillette 200 мл 87. Parodontax зубна паста в Аврорі 119 гривень 75 мл. Найдешевша паста Саніно 29 гривень 90 мл. Зубна паста Blend-a-med 34 гривні. І зубна паста ось така, не знаю, Лірені, це як фарба. <laughs> Це ж зубна паста, правда? Лірені, це як фарба для волосся. Ось ця фірма по 15 гривень. Зверніть увагу, хороша ціна на зубну пасту Colgate 44 гривні 75 мл. Корея, крем для рук 100 мл. Якщо вірити ціннику, зараз непогана знижка 34 гривні. З муцином равлика. Акція зараз на рідке мило Дуру 42 гривні. Господинки, зверніть увагу, зараз акції на губки 33 гривні 6 штук файно. Ось така файна бджілка 23 гривні акційна ціна, також 6 штучок. Засіб для миття посуду Фрекен Бок 500 мл 74. Зі знижкою буде сарма, але ось це платина. Вона трішки дорожча, 54 гривні 500 мл. Сподіваюсь, вона краща, ніж звичайна сарма. Плямовивідник Велс кисневий 900 грамів 80 гривень. Господарче мило Маестро 14 гривень. Хороша ціна на сатін засіб для миття посуду дитячого. Тут не 500, а 550 мл, і він лише зараз 28 гривень. Зверніть увагу. Постійно наголошую, що цей засіб дуже хороший, ефективний. Ще 5 років назад я про нього дізнався і постійно наголошую про нього, що господинки купіть, дуже ефективний Сано. 750 мл 216 гривень для видалення жиру. Засіб спрей для кухні Супер Вош, він також зараз зі знижкою 59 гривень. Хоча тут знижку чомусь не показано. Великий гелекс для миття посуду 950 мл 82 гривні.
Великий засіб для миття посуду Wash and Free, кілограмовий 55 гривень. Так, кисневий відбілювач, плямовивідник для кольорових та білих речей. Саван, не було такого, навіть цінника немає. Показую вам як новинку. Зараз дізнаємось ціну у відерці. Ціна 139 гривень, а скільки ж вага? 950 грамів. Ну, показую як новинку. Порошок Persil Color Expert, кіло 200, 188. Порошок Savex Color вагою 2200, 229 гривень. Та порошок Savex вагою кіло 200, 115. Порошок Гала для ручного прання 32 гривні і для автомат машини 37, пакування 300 грамів. Порошок універсальний Сама 3 кілограми 129 гривень. Порошок Savex 300 грамів 35. Зі знижкою порошок Гала кіло 800 189 гривень. Зі знижкою порошок Tide Color 200 249. Засіб для чищення душових кабін 500 мл 87 гривень. Засіб для м'яких меблів спрей 500 мл 89. Бреф кубики для бачка унітазу 94 гривні. Також засіб від фірми Sano, це засіб для видалення вапнявого нальоту, літр 238 гривень. Знову привезли ось ці цікаві миски, можна використовувати як салатник, 39 гривень. Привезли ось такі пластикові друшлаки, 27 гривень. Новинка в Аврорі, ось такий пластиковий набір посуду для пікніка. А тут 4 на 4 персони, навіть дощечка є, і виделки та ложки. В двох кольорах ціна такого набору 169 гривень. Ого, які великі привезли, дивіться, тут на скільки літрів Red Go. Це все треба випити за день, якщо вірити те, що говорять, що багато треба пити води. Ціна такої великої пляшки 199 гривень. Нові тарілочки для малечі пластикові. Ціна 129 гривень, мисочка 270 мл. Та ну, я не готовий за таку ціну купити пластикову. А що робиться? 129 гривень. Новинка. Це набір для поливу. Біля дому користуватись, да? Хто має свій газон, свою територію. Також можна на дачу. Набір розприскувачів садових 2 штуки. 199 гривень. Ось така новинка.
Тут щось нове я знайшов для пухнастиків 60 грамів. Це у нас ласощі для котів 93 гривні зі знижкою. Точно ласощі. Хороша оця металева щітка для вичісування шерсті. У мене також був кіт. Густа шерсть була, дуже тяжко вичісувалась, але я коли знайшов ось таку металеву, то краще почав вичісуватись. 69 гривень. І бачите, із цієї ж фірми, що ласощі для котів, пауч-пакети. Для котиків ціна 23 гривні зі знижкою. Бальзам для губ Carmex, дуже хороша річ, 116 гривень зараз. Бачите, трішки інакший аромат і 98 гривень. І Нівея для губ 88 гривень. Гребінці по 15 гривень. Ось такі браші 84 гривні. Щітка для укладки волосся 55 гривень. Ось таку можна придбати за 49. Щітка для укладки волосся 84. Багато знижок на щітки. Гребінці для волосся по 27 гривень. Ось такі. 55 гривень коштують ось такі щітки масажні. Тут дуже цікаві самі оці, як вони називаються, сама щетинка щітки гумова. 44 гривні, масажна. Ось, дивіться, досить таке приємне до тіла, але, мабуть, дійсно масажна щіточка. О, я знайшов ось таку велику браш-щітку. Ціна такої 74 гривні. Масажна овальна. Нові дозатори. До речі, можна використовувати, мені здається, як і для мила, так і для миючих засобів. Пластик прозорі, але гарний, красивий естетичний вигляд. 149 гривень. Показую вам як новинку. Насадка для швабри універсальна Фрекенбок, мікрофібра, багатофункціональна написано. Хтось, до речі, навіть писав в коментарях, що якщо дорожче, значить, мабуть, краща якість. Ціна 99 гривень. Я ще ось знайшов ось такі запаски для швабри, точнісінько такі самі, тільки, бачите, трішки дешевше, 64 гривні. І ось такі, як я говорю, з хробачками. А також насадка для швабри 64 гривні. Органайзер для косметики, для дрібничок 99 гривень. Хто чекав на знижку, зверніть зараз увагу.
Тут я знайшов ще одну ось таку новинку. Попередній органайзер я вже вам показував. Оце якась новинка. Органайзер для косметики, але вже, знаєте, такий більший. Більше хто фарбується, малюється. 149 гривень ціна цієї новинки. Фрекен Бок, мікрофібра, серветка. Тут 3 штуки пакування. Відмінно написано, що вбирає вологу, блиск до сяйва, без розводів. 55 гривень. Серветка для скла спеціальна 29 гривень. Серветки Фрекен Бок, тут пакування 5 штук для сухого та вологого прибирання 69 гривень. Вішалка настінна пластикова, зараз зі знижкою, навантаження до 10 кг, ціна зі знижкою 34 гривні. Кошик пластиковий овальний для дрібничок, ціна 12 гривень. 15 гривень коштує ось така мильниця із кришкою, пластикова. Новинка, ось такі кошики металеві із дерев'яними ручками. Новинка в нашій Аврорі, сподіваюся, вашій також буде. До речі, дуже багато пишуть коментарів, що немає товарів деяких, ті, що я показую на відео, 279 гривень. На жаль, не можу нічого допомогти, тому телефонуйте на гарячу лінію і питайтеся, чому різниця товар в різних Аврорах, мережа одна. А ось такий самий чорний, тільки вже, бачите, без дерев'яних ручок. І ціна, мабуть, така сама, 229. Так, цю штучку я вже вам показував як новинку. 349 гривень, на жаль, зараз вона ще без знижки. Килимочки прогумовані із пандою. Всі із пандочкою. Ціна таких килимків 119 гривень. Також килимочки прогумовані у вигляді котячої лапки 99 гривень. Це, можна сказати, класика. Теж прогумовані килимочки овальні 77 гривень. А ці 99. Нарешті привезли ось такі саше від Молі. Тут дві штуки. Діє до 4 місяців і зараз зі знижкою 33 гривні. Ще знайшов ось такі, також тут дві штучки в пластиковому футлярі від Молі. Ціна таких 34 гривні. Так, і це що у нас пастка клейова від Молі. Діє до 2 місяців. А, це знаєте куди? Це на кухню. Мені таке треба. Тому що в мене я знаходжу деколи оцю міль, що літає, їсть всяку кашку, гречку. Тут 3 штуки, ціна, ого, 109 гривень. Але я гадаю, це хороша річ. Пульверизатор зараз зі знижкою на півлітри 21 гривня. Так, тут ще привезли ось такі пульверизатори, обрискувачі. Ціна такої новинки 169 гривень на 2 літра.
Дивіться, яка цікава форма тарілки. Я знайшов так, знаєте, неакуратно <laughs> зроблено, але цікава. Люмінарк на 26 см обідня. Ціна такої новинки 88 гривень. Тарілка обідня, ось така також, здається, люмінарк, якщо я не помиляюсь, на 24 см. Зараз зі знижкою 53 гривні. А це нова тарілка, такої я вам ще не показував. Ціна 119 гривень, день-ніч написано. І я ще знайшов із цієї ж серії ось такі порційні салатники. 99 гривень. Ще одна новинка, ось така прямокутна тарілка. Ціна такої новинки 77 гривень. Новий салатник привезли у вигляді такої, знаєте, можна сказати, квіточки. 39 гривень на 15 см діаметр. Так, і я ще тут знайшов ось такий салатник міні квадратний. 49 гривень на 16,5 см. Дивіться, які келихи <laughs> на пікнік. Ціна із 6 штучок, набір із 6 штук 149 гривень. Набір бокалів пластикових. Я не знаю, що це за чашечка, але досить цікаво. Дійсно, як зроблено, знаєте, як із пінкою. Hello Kitty. А, це ж хтось лишив просто. <laughs> Я думав, це якась, думаю, чашка пластикова з рушником чи що. Це, мабуть, іграшка якась. 169 гривень іграшка сюрприз. Бачу новинки на полиці ось такі келихи. Дуже цікаві, надзвичайно цікаві. Перший раз такі бачу. Ось таке кольорове скло. Є ще жовте. 88 гривень. Склянка для коктейлю, висока кольорова. Ось цей чайник зараз можна придбати зі знижкою. Електрочайник, такий цікавий колір. Кавовий Лібертон. Зараз 398 гривень на 1,8 літра. 31 гривня коштує серветки ось такі на стіл під гаряче. Кольори в асортименті. Знову привезли кубики для льоду, починається літо. А минулого року, пам'ятаєте, були кольорові. Цього разу зробили ось такі в двох кольорах. І ціна новинки 59 гривень, тут 20 штук. До речі, хто купував, пишіть з минулого року, чи добре вони для охолодження напоїв. Будемо вам дуже вдячні за ваші коментарі. Привезли нові салатники пластикові, є трошки більші, є трішки менші. Зараз скажу ціну. Це менший. 59 гривень.
Є точнісінько такий самий, бачите, тільки трішки більший. 74 гривні ціна цього більшого. Привезли нове декоративне кашпо до Великодня. 55 гривень. Які гарні ціпочки, дивіться, які вони в платячках. Це взагалі топ. Ціна 49 гривень 3 штуки. Ціпочки балеринки. Бірпонг. Це гра, а, я знаю. О, якраз я фільм дивився нещодавно, там молодь грала в таку гру зі стаканчиками, тенісними шариками треба попадати. 169 гривень. Шариком треба, та м'ячиком попасти у стаканчик ось цей. Самі найкращі, я вам бажаю всього найкращого, всього доброго і до зустрічі в наступних відео.